Білосніжка та сім гномів. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Дуже давно в одній далекій країні жили король та королева. У них народилася донька Білосніжка, але невдовзі мати померла. Минуло зовсім небагато часу, і король оженився знову. Нова королева була гарна, тільки душа у неї виявилася чорною і злою. Ніколи ще не було в палаці такої лихої жінки, як мачуха Білосніжки. Королева була дуже багата, і найбільшим скарбом її було чарівне дзеркало. Щодня вона дивилась в нього і запитувала, чи є хтось в світі красивіший за неї. Дзеркало завжди казало правду і казало королеві, що вона найвродливіша. Але підростала Білосніжка, яку всі любили, не лише за красу, а також і за добре серце. Мачуха боялася, що дівчинка стане найкрасивішою в королівстві і на всій землі. Але ж настав день, якого так боялася королева. Якось вона запитала в чарівного дзеркала, хто в світі найкрасивіший. Цього разу дзеркало відповіло: «Красиве, як завше, обличчя твоє, але Білосніжка миліша за тебе». Королева зблідла, негайно викликала вірного мисливця і сказала йому: «Заведи принцесу до лісу і вбий. Серце дівчини принесеш мені ось у цій скриньці». І королева подала мисливцеві скриньку. Мисливець любив Білосніжку, але наказ треба виконувати. Він запросив дівчину прогулятись до лісу. Принцеса безтурботно йшла стежкою поруч з мисливцем, рвала фіалки, наспівувала. А мисливець дивився на довірливу Білосніжку, і йому стало прикро від думки, що він має вбити невинне дівча. Бідолаха не витримав і все їй розповів. Потім уклонився Білосніжці і пішов назад. Дорогою вполював якесь звірятко, вийняв серце і поклав у скриньку. Мовчки він поставив скриньку перед королевою. Як зраділа та, побачивши, що її наказ виконано.
А бідолашна Білосніжка залишилася сама самісінька в дрімучому лісі. Довго бігла принцеса, поки не впала. І раптом ліс, в якому досі панувала тиша, почав оживати. Білосніжка звела очі і побачила біля себе звіряток. Вона усміхнулася їм крізь сльози, птахи пурхнули і зграйкою полетіли попереду Білосніжки, показуючи їй дорогу. Іти довелось недовго. Вона вийшла на лісову галявину і побачила тут гарненький будиночок. Перед будиночком дзюрчав струмок, через який було перекинуто місток. Спочатку вона зазирнула у віконце. Очевидно, господарів не було вдома. Вона зайшла і перше, що побачила, була купа брудних чашок, блюдець і тарілок, що лежали на столі. Перш за все, Білосніжка підмела, помила посуд, потім зібрала брудний одяг і випрала його. Потім затопила піч і поставила варити обід. На горі була спальня мешканців будиночка. Там стояли вишикувані в ряд сім маленьких ліжечок. На спинках ліжок було позначено імена. Білосніжка нахилилася й почала читати. Розумник, чхунчик, веселун, задумчик. Ну, до чого ж смішні в цих дітей імена? Буркотун, простак, сплюх. Я теж хочу спати. Білосніжка позіхнула, вляглася зручніше і заснула. Але раптом здалеку долинула якась пісня. Це лісовою доріжкою йшли і співали семеро гномів, чиї дивні імена Білосніжка прочитала на спинках ліжок у спальні. Вони жили в цьому лісі і ходили цією доріжкою з давніх давен. Дійшовши до своєї галявини, гноми побачили, що двері їхнього будинку розчинено навстіж, а з димаря йде димок. «Дивіться, в домі хтось є», – занепокоївся розумник. Гноми тихенько увійшли до будиночку. У цю ж мить згори долинув якийсь звук. Це Білосніжка позіхнула й перевернулася уві сні на інший бік. Навшпиньках увійшли гноми до своєї спальні і побачили Білосніжку, що солодко спала.
Що це за істота? Прошепотів один з них. Щоб я пропав, але мені здається, що це дівчина, вигукнув другий. Від їх розмови Білосніжка прокинулася. Хвилину вона дивилась на гномів, нічого не розуміючи, а потім засміялася. Ага, то ви не діти, сказала Білосніжка. Ви гноми. Чекайте, зараз я відгадаю, як кого звати. І вона по черзі назвала всіх гномів, причому кожного правильно. Гноми повсідалися за обіднім столом. Вони ще ніколи не їли такої смачної вечері. Чоловічки подіставали музичні інструменти і виявилось, що гноми чудово танцюють і грають. Дівчина розповіла гномам свою сумну історію і попрохала не проганяти її. Тепер щоденно гноми йшли на роботу в гори, а Білосніжка залишалася сама. Прибирала, прала і готувала обід для своїх нових маленьких приятелів. А тим часом у палаці зла королева посміхалась, поглядаючи на скриньку, де лежало, так вона думала, серце мертвої Білосніжки. Потім вона поспішила до свого чарівного дзеркала із звичайним запитанням. Дзеркало відповіло: «Ти вродлива, як і раніше, але в лісі у гномів живе вродливіша за тебе Білосніжка». Тут королева усе зрозуміла і розлючено розбила дзеркало. Тоді вона зварила отруйне зілля. Коли варево закипіло, вона занурила туди яблуко. Потім мачуха кинула отруєне яблуко в кошик і вирушила до лісу. Рано вранці дісталася вона будиночка гномів. Білосніжка у цей час прощалася із своїми маленькими друзями. І ось до будиночка підійшла бабуся і попросила напитися. Білосніжка принесла їй джерельної води. «Дякую, серденько», – прошамкотіла стара. «Я хотіла б тобі чим-небудь віддячити, але в мене є тільки оце яблуко. Візьми його». І вона простягла Білосніжці отруєне яблуко. Дівчина взяла його, надкусила і тієї ж миті впала бездиханна.
Гноми примчали тієї миті, коли королева зникала в темній гущавині. А оскільки гноми були чарівниками, то подбали, щоб зла мачуха ніколи більше не повернулася на цей світ. Але допомогти Білосніжці вони вже не могли. Тоді гноми збудували для своєї улюблениці кришталеву домовину і поставили її в лісі. Вони сподівались, що дівчина прокинеться. А у лісі полював один молодий принц. Побачивши дівчину чарівної краси, він довго сидів біля красуні, а потім зважився і поцілував її. І сталося диво. Білосніжка прокинулась. Цей поцілунок зняв страшні чари. Гномам дуже не хотілося відпускати Білосніжку. Вона ніжно попрощалася з лісовими чоловічками, з птахами та звірятами, що так щиро їй допомагали. Принц посадив дівчину на свого коня і повіз до свого замку, де вони щасливо живуть і досі.